Привітики усім! З вами на зв'язку Діана Гацик, і сьогодні хочу розповісти вам про топ-5 звичок, які допоможуть змінити своє життя вже цієї осені. Для всіх новеньких, мене звати Діана. Зараз я веду свій блог про вивчення польської мови. Можете підписатися на мій телеграм-канал, де я кожного дня публікую дуже багато цікавих підручників, ресурсів для вивчення польської мови, а також ділюся своїм досвідом вивчення польської мови, навчання в двох університетах на польській філології і розповідаю, які саме методи допоможуть прокачати вам польську мову на максимум. У моєму інстаграмі ви більше можете дізнатися про мій лайфстайл, а також я часто публікую цікаві рилси, які допоможуть прокачати вам словниковий запас на максимум. І сьогодні, знаєте, в мене така є мотивація записати для вас дуже круте відео і розповісти вам про топ моїх 5 звичок, які допомогли змінити моє життя. І якщо ви вже цієї осені постараєтеся їх впровадити у своє життя, у вас точно зміниться ваш лайфстайл, ваше мислення і ваше майбутнє. Останнім часом я задумуюся, що дійсно змінило моє життя. Тому що ще 5 років тому я мріяла мати дві вищих освіти, знімати омріяну квартиру, мати власну справу. Хто не знає, у мене є власний проект «Школа польської та англійської мов «Мовний простір», де ми навчили вже понад 250 людей вільно заговорити польською та англійською мовою. І знаєте, коли я зараз перелічую всі свої ці атрибути досягнення, я неймовірно щаслива, бо колись це все було лише в моїх думках та мріях, а зараз є це моєю реальністю. Перша порада, яку я вам хочу дати, це правильно закласти свою думку. Тому що дуже важливо це правильно закласти свою думку. Тому що коли у вас є мрія, мета або ціль, і це вже появилося в вашій голові, тобто якщо ви собі подумали, я хочу нарешті вивчити польську мову на рівень С1, це означає, що це все реально. Якщо це появляється в ваших думках, це означає, що це реальність, яка може бути вже найближчим часом. І наступне – це думка плюс дія. Тобто у вас появилася думка «я хочу вивчити польську мову і досягнути рівень С1». І ви розумієте, що думка – це класно, правда? В нас є ідея, ми такі заряджені, хочемо щось робити, але коли в нас немає дій, нічого не буде. Якщо ми нічого для цього не робимо, не продовжуємо наш задум, нашу ідею, ніяк не реалізовуємо цього, 100% в нас нічого не вийде. Тобто після того, коли у нас появилася якась ідея, помисел, у нас очі загорілися, ми маємо почати вже діяти. Тобто ми зробили перший крок і ми вже прямуємо до своєї цілі. Але часто буває так, що десь ми, знаєте, втратимо мотивацію, тут вигорання, а тут багато справ, знаєте, можемо махнути на це рукою і в результаті нічого не осягнути. Тому третій пункт, який дуже важливий, це регулярність. Тобто формула, яку я для вас створила, це думка плюс дія плюс регулярність дорівнює твоя реальність.
Тому дуже важливо розуміти, що якщо у вас є ціль, мета, ідея, щось вас запалило всередині, ви маєте побудувати чіткий план досягнення цієї цілі, тобто тої реальності, яка у вас появилась в голові. І що ми далі діємо, але діємо як регулярно, тобто кожного дня чи через день ми працюємо над тим, щоб здійснити нашу мрію. І в кінці ми маємо нашу мрію в кишені, як то кажуть, <laughs> досягнули того, чого хотіли. І таким чином ми здійснюємо всі наші бажання. Друга порада – це челендж 30. Коли я хочу на максимум прокачати свої знання з польської мови або підтягнути своє тіло, я собі кажу: Діана, ти зараз будеш 30 днів працювати над тим, щоб покращити свої знання з польської, англійської мови, або щоб краще себе почувати і, можливо, кілька кілограм зайвих скинути. І для того, щоб мені цю ціль виконати, я собі кажу: ти будеш виконувати це протягом 30 наступних днів. Тому що коли в мене є чіткі челенджі, коли, можливо, є в мене чіткі виклики, мені набагато легше працювати. Бо коли я собі кажу, ай, там колись почну вивчати польську, або там колись почну займатися спортом, таким чином я ніколи за це й не візьмуся, якщо в мене немає чітких дедлайнів або навіть таких викликів. І цей челендж дуже ефективний, тому що свого часу я часто собі видруковувала на листочку А4 челенджі різні, або читала книги, позначала галочки, робила, або робила тренування, ставила галочку, або дивилася відео, подкаст на ютубі, ставила галочку. І таким чином, вже в кінці місяця я бачила, що в мене є 30 галочок, і я собою дуже пишалась. Кожного дня я працювала над тим, щоб вдосконалитися, чи в спорті, чи в вивченні іноземних мов, чи в регулярності читання книжок. І хочу вам сказати, що реально побачила круті результати, тому що за один день нам дійсно дуже важко помітити навіть маленький прогрес. Але уявіть, якщо ви будете працювати кожного дня, що буде за місяць? А якщо ви цей челендж ще раз продовжите, що буде за 2 місяці? А потім за 3 місяці. Тобто уявіть, якщо ви кожного дня працюєте над собою регулярно в тій сфері, яку ви обрали, чи вивчення іноземних мов, чи спорт, чи книги, тоді у вас буде вау-результати, коли ви чітко відслідковуєте регулярність своїх дій. В цьому випадку головне не закидати цей челендж, а завжди працювати над собою. Ви розумієте, ви молодці, ви пройшли цей челендж, варто себе похвалити і поставити собі наступну ціль. Тому що коли ви пройдете один челендж і ви просто закинете рукою, в майбутньому ви не отримаєте жодних результатів класних. Тому що ви це закинете, воно залишиться на місці. А коли ви будете повторювати кожного разу цей челендж, за рік ви будете зовсім іншою людиною. А за два уявіть, які потужні зміни відбудуться у вашому житті. Третя порада – це метод прийнятого рішення.
Часто буває так, що в нас є мрія або ціль, але ми ніколи не наважимося розпочати працю саме над собою з цієї сфери. Наприклад, там в мене є ціль купити машину. І я розумію, що я прийняла це рішення купити машину, але в мене зараз немає грошей на цю машину. Що мені робити? Тобто в мене є ціль, але ресурсів для цього немає. І тепер я маю почати діяти, я маю знайти ці ресурси, щоб придбати цю машину. Тепер я розписую покроковий план своїх подальших дій для того, щоб здобути ці ресурси. Як я маю заробити гроші на цю машину? Тобто я розумію, що своїми зусиллями це все реально зробити. Головне регулярно відкладати кошти і думати, як я можу швидше реалізувати цю ціль. Наприклад, я там працюю на одній роботі, я розумію, що ця робота мені не приносить достатньо доходу, і я стою постійно на місці. А для того, щоб реалізувати мрію, купити машину, мені треба більше грошей. Де я можу їх взяти? Звичайно, треба включатися і думати, як я можу змінити своє життя. Вже починаємо проєктувати зміну мислення і розуміти, що для того, щоб швидше досягнути ціль, нам треба поміняти щось в нашому житті. І я думаю, можливо, спробую змінити свою роботу на більш перспективну, на більш добре оплачувану. Цей шлях може бути нелегким, бо буває так, часто люди звикають працювати на одній роботі, вони вже не хочуть змінювати і йти вперед, ризикувати. Але інколи, коли ви попрацюєте над своїм мисленням, коли ви розумієте, що ви прийняли рішення, якщо ви хочете осягнути свої цілі, маєте виходити з зони комфорту. І треба буде навчатися чомусь новому. Але в результаті ви собі будете дуже вдячні, тому що свого часу ви прийняли рішення, тепер ви шукаєте шляхи реалізації до своєї мрії. І змінивши роботу, ви зможете, звісно, більше заробляти і тепер відкладати гроші на омріяну ціль. Або ж подам вам інший приклад. Я кажу, що сьогодні я йду у спортзал. І це означає, що якщо я сказала це, значить я це роблю. Тобто рішення прийняте. Бо часто буває так, що люди постійно відкладають на понеділок, а із понеділка почну вчити іноземну мову, або з понеділка почну займатися спортом. А насправді цей понеділок ніколи в нашому житті не настає. Тому найкраще почати робити вже сьогодні, вже сьогодні приймати рішення, щоб в майбутньому ви могли швидше реалізувати ваші мрії і змінити своє життя на 180 градусів. Хочу поділитися з вами цінним досвідом. В 11 класі в мене був вибір навчатися на журналіста або навчатися на філолога. І я обрала навчатися на філолога, тому що пов'язувала своє майбутнє саме з іноземними мовами. Свого часу я прийняла правильне рішення, і зараз я пожинаю плоди своєї праці, тому що маю свою команду, маю школу, працюю на омріяній роботі.
І надихає інших людей вивчати польську мову. Цей шлях тривав 5 років, тобто дивіться, як одне рішення може змінити повністю ваше життя. Дуже важливо приймати рішення на користь вашого власного бажання, тому що якщо ви розумієте, що це відкриє перед вами багато можливостей, що ви допоможете багатьом людям, що зможете змінити не лише себе, а вплинути на життя інших людей. І коли ви будете мислити з точки зору місії, то ви розумієте, що у вас є потужна ціль не лише змінити себе, у вас є місія змінити життя інших людей. Третя порада – це керувати фокусом уваги. Дуже важливо розуміти, що для вас зараз дійсно є важливе. Правильно розставляти пріоритети у своєму житті. Коли я навчалася на четвертому курсі університету, мені було дуже важко поєднувати розвиток власної мовної школи, також заняття з власними учнями і навчання в двох університетах. Але я розуміла, що мій фокус уваги повністю приділяється двом університетам і частково я розвиваю мовну школу. Тому що якщо б я б, звичайно, змістила фокус уваги, не писала дипломну роботу, не захищала б свої курсові роботи, я б не закінчила б два університети, тому що останній рік був дуже-дуже виснажливий. І зараз, коли я закінчила два університети, в мене є час на те, щоб я увесь фокус уваги змістила саме на розвиток власної школи. І так само в нашому житті часто буває, що ми хочемо взяти, як то кажуть, дві справи одночасно і вести, але дуже важко це поєднати, тому що ми не можемо одночасно тримати величезний фокус на двох справах, куди ми дійсно видаємо всю свою енергію та сили. І коли щось забирає в мене багато енергії та сил, але я бачу результати своїх дій, я в певний час фокусуюся на чомусь одному. І коли розумію, що в мене зараз є енергія, де я можу частково займатися другою справою або мати ще один новий проект в школі, який мене заряджає, я туди включаюся. Але, звичайно, тримаю фокус уваги на важливому. Чому це для мене дійсно необхідно? Я розумію, якщо я хочу мати класні результати в будь-якій сфері, мені потрібен максимальний фокус, тому що там я не лише працюю, а там я поринаю свою енергію, своїми думками, своєю душею. І, значить, туди я віддаю всю себе. Коли дещо зміщується в моєму житті, це означає, що я енергію звідти забираю на щось інше. Я не кажу, що це погано, але дам вам приклад з мого життя. Коли була на першому, на другому курсі, я хапалася за все, що тільки можна було. І брала переклад, і навчала, і брала участь в різних івентах, і була старостою групи, і навчалася в двох університетах. Знаєте, це дуже енергозатратно бути скрізь і всюди, але в результаті, Але результатів ніде. Ніби я там староста, ніби я тим займаюся, ніби я веду заняття. Але насправді я не могла сказати, що я є класною старостою, я на той момент є класним викладачем до того моменту, коли я лише почала викладати, тому що весь мій фокус уваги він був розсіяний в різних різних речах. І зараз розумію, якщо я хочу там покращити свій рівень знань з англійської мови, вийти на рівень С1, я маю сфокусуватися на цьому процесі. Тобто не просто там сьогодні прочитати книгу, завтра послухати подкаст, а дійсно поставити собі ціль і на цьому сфокусуватися. Бо коли в мене буде в житті і спорт, і англійська, і школа, і ведення 5 платформ власних, і керування всіма процесами, і подорожі, і так само домашні обов'язки, це реально дуже виснажує. Тобто це можна робити в певний період свого життя. Тобто сьогодні там, тобто є тиждень, де я максимально фокусуюся на школі, є день окремий, де я відпочиваю, можливо, поїхати в якесь місто. А коли ми стараємося ось кожен день ось це все, знаєте, підтримувати і там те робити, там те робити, дуже енергозатратне. І на початку будь-якої цілі я рекомендую вам вибрати 2 речі, 3 речі, які максимально вас надихають. Але найкраще основний свій фокус приділяти саме одній цілі в даний період часу. Бо коли ми маємо дуже багато цілей, ми хочемо схуднути, ми хочемо підтягнути тіло, ми хочемо вчити англійську на С1, ми хочемо розвивати свій блог, ми хочемо подорожувати і там відвідати 10 країн, це реально, тобто це реально, але енергозатратно. І зараз на даному етапі я для себе часто задаю питання, куди я хочу зараз іти, який в мене план на найближчий рік. Якщо я розумію, що в мене план вивчити польську мову, я стараюся всю енергію, весь час, який в мене є, інвестувати саме в вивчення польської мови. Якщо я розумію, що я хочу більше відвідати країн, звичайно, я фокусуюся на тому, щоб більше назбирати грошей на подорожі. Тому маю для вас дуже класну фразу, яка чітко описує зараз мій стан. Де твій фокус, там твої результати. Бо всі роки свого життя я, знаєте, десь літала і десь важливі періоди саме фокусувалася як на навчанні. Але я розумію, якщо я хочу взагалі масштабуватися, зробити максимально потужну зміну свого життя в будь-якій сфері, я маю зосередити весь фокус уваги саме на цьому проєкті або цілі. П'ята порада – це вивчення іноземних мов. Рекомендую усім, хто хоче змінити своє життя вже цієї осені, нарешті почати вивчати іноземні мови. Якщо ви дивитеся регулярно мій YouTube, спостерігаєте за Instagram та Telegram-каналом, розумієте, що для вас польська мова – це нові можливості, зробіть перший крок назустріч своїй мрії. Тому що, дивлячись на моє життя 5 років тому, я ніколи не могла подумати, що в мене буде власна справа, я закінчу 2 університети, відвідую понад 7 країн, буду знімати квартиру мрії. Це колись давно було лише в мріях, але я розумію, що завдяки знанням іноземних мов, які я вміло монетизувала, я зараз маю таку реальність. І даю гарантію, якщо ви приймаєте рішення, починаєте діяти На регулярній основі у вас буде те ж саме, можливо, навіть і краще. Тому хочу вас надихнути, розвиватися, змінювати своє життя, вивчати іноземні мови. І коли у вас буде бажання здатися, завжди згадуйте про мене. І пам'ятайте, що шлях до того життя, яке я зараз маю, про те, що я раніше мріяла, тривав аж цілих 5 років. Але з впевненістю можу сказати, що за рік ви будете мені дуже вдячні, що послухали мої слова і почали реалізовувати це в своє життя. Тому що раніше в мене цього всього не було. І іноземні мови, пам'ятайте, допомогли мені реалізувати всі мої мрії і жити своє найкраще життя. Зараз я реально кайфую від того, що роблю, записую YouTube, мотивую вас, веду свій телеграм-канал, інстаграм, займаюся зі своїми учнями, постійно вдосконалюємо навчання разом з командою. Це те, що мене запалює, це те, що дає мені крила, бо я бачу результати своїх учнів і радію за те, що ми зробили велику роботу і продовжуємо працювати над нашим навчанням, вдосконалюємо постійно і даємо впевненість нашим учням в тому, що вони завдяки нашій школі, нашій системі можуть вільно заговорити польською та англійською мовою. Дуже дякую вам за прослуховування цього відео. Рекомендую вам вже сьогодні почати працювати над своїм життям, над своїми звичками. Всі поради, які я щойно сказала, перевірені мною, я постійно їх використовую в своєму житті. І зараз дуже радію, що можу насолоджуватися плодами своєї праці. Тому буду вдячна вам за лайк, за коментар. Можливо, маєте питання, також можете задавати, буду рада вам відповісти. І чекайте наступного випуску нового відео на YouTube. Па-па!